Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, як полярники проводять дослідження в екстремальних умовах. Під час вивчення теми дізнаємось, чим Арктика відрізняється від Антарктики, як підкорювали полюси Землі, які дослідження проводять українські вчені на науково-дослідній станції Академік Вернадський. Дізнаємось, що таке Арктика та Антарктика. Арктика – це північний полярний регіон Землі, що включає околиці материків Євразії та Північної Америки, майже весь Північний Льодовитий океан з островами, а також прилеглі частини Атлантичного і Тихого океанів. Антарктика. В широкому значенні південна полярна область Землі, до складу якої входить материк Антарктида та ділянки Атлантичного, Індійського, Тихого океанів, що межують з Антарктидою. Які відмінні ознаки між Арктикою та Антарктикою? Арктика знаходиться в північній півкулі і містить північний полюс. Антарктида знаходиться в південній півкулі і до її складу входить південний полюс. Арктика. На північному полюсі сонце починає підніматися в березні, а заходити у вересні. На південному полюсі сонце починає підніматися у вересні, а заходити в березні, тобто навпаки. Арктика – це замерзлий океан, оточений сушею. Антарктика – це замерзлий континент, оточений океаном. Мінімальна температура Арктики в районах іноді знижується до мінус п'ятдесяти п'яти – мінус шістдесяти градусів Цельсія. В Антарктиді середня температура взимку знижується від мінус шістдесяти градусів Цельсія до мінус сімдесяти градусів Цельсія. Мінус дев'яносто вісім градусів Цельсія новий температурний рекорд було зафіксовано у дві тисячі вісімнадцятому році на півночі Антарктиди. За тваринним світом теж вони відрізняються. Яскравими представниками Арктики є білий ведмідь, полярний олень та песець. Антарктику представляють такі представники, як імператорський пінгвін, тюлень-крабоїд, хрестоподібний дельфін. Жартома можна сказати, якщо біля вас білий ведмідь, ви в Арктиці, якщо пінгвіни, ви в Антарктиці. Що між ними спільне? На географічних полюсах відсутні сторони світу. На полюсах немає добової зміни дня і ночі, оскільки полюси не беруть участь у добовому обертанні Землі. Тут півроку триває полярний день, улітку сто сімдесят вісім діб, і півроку полярна найдовша ніч, узимку сто вісімдесят сім діб. На полюсах спостерігають лише один схід і захід сонця на рік. Клімат в обох полюсах полярний, для нього характерні низькі температури.
В період найсильніших бурь літаки на материк не прилітають, і полярники на довгі вісім місяців відокремлені від решти світу. Отже, полярники працюють в екстремальних умовах. Хто ж такі полярники? Полярник – це учасник полярних експедицій, дослідник полярних районів. Екстремальними називають умови, які становлять небезпеку для здоров'я й життя людини. До них відносять природні та техногенні катастрофи, а також умови середовища, що мають, можуть стати причиною хвороб, травм або загибелі організму. Як підкорювали полюси Землі? Досягнення полюсів Землі – мрія багатьох дослідників. Американський інженер Роберт Пірі тричі намагався підкорити Північний полюс, і у тисяча дев'ятсот дев'ятому році йому нарешті вдалося це зробити. Експедиція тривала п'ятдесят три дні, хоча на полюсі дослідники були лише кілька годин. Було встановлено, що в районі Північного полюса немає суходолу, а лише полярні льодовики, які безперервно рухаються. Рауль Амундсен з дитинства любив спорт, а на лижі став, як тільки навчився ходити. У тисяча дев'ятсот п'ятому році він здійснив мрію свого дитинства. Першим у світі на яхті обігнув Північну Америку північно-західним шляхом та почав готуватись до підкорення Північного полюса. Але коли експедиція майже вирушала, стало відомо, що Північний полюс уже відкрили. Тож учений, не вагаючись, змінив мету. Ідемо на Південний. Таким був норвезький полярний дослідник Амундсен – амбіційним, наполегливим, рішучим і витривалим. Експедиція на санях, запряжена собаками, вирушила в путь. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року Руаль Амундсен із чотирма членами своєї експедиції першим досягнув Південного полюса Землі. Він на тридцять п'ять днів випередив свого конкурента, англійця Роберта Скотта, якому залишив на полюсі палатку, провізію і лист до короля. Уся подорож Амундсена до Південного полюса і назад тривала дев'яносто дев'ять днів. Мрія Амундсена підкорити Північний полюс здійснилась в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Експедиція, яку очолював Руаль Амундсен, на дирижаблі «Норвегія» вперше пролетіла над Північним полюсом. Амундсен став першою людиною, яка побувала на обох географічних полюсах і першим, хто побував на Південному полюсі. Дивовижні люди неймовірної волі і сили духу є і серед наших сучасників. Британський мандрівник, володар ряду рекордів на витривалість Ранульф Файнс теж побував на обох полюсах у кругосвітній подорожі. Такі подорожі на нашій планеті здійснювалися у широтному напрямку, тобто із заходу на схід чи навпаки. Уперше в історії англійський мандрівник Ранульф Файнс і Чарльз Бартон здійснили унікальну кругосвітню подорож, обігнувши нашу планету в меридіальному напрямку через її полюси, користуючись лише наземним транспортом. Файнс з дитинства мріяв про пригоди та подорожі. Крім пристрасті до подорожей, Файнса мотивує користь, яку він приносить, збираючи кошти на благодійність. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Книга рекордів Гіннеса назвала Файнса найвеличнішим з нині живих мандрівників-дослідників у світі. Файнс спробував самотужки досягти Північного полюса, але його нарти, запряжені собаками, провалилися під лід. У крижаній воді на арктичному холоді він відморозив верхні фаланги пальців лівої руки. Неймовірно, але він пробіг сім марафонів після інфаркту і шунтування серця. А щоб подолати страх висоти, зайнявся альпінізмом і став найстаршим британцем, який підкорив Джомолунгму. Файнс може стати першою людиною, яка підкорила сім вершин та два полюси. Розглянемо Антарктиду очима наших полярників. Подивіться наступний фрагмент відео, читаючи інформацію.
Узагальнимо. Арктика – північний полярний регіон Землі, що включає околиці материків Євразії та Північної Америки, майже весь Північний Льодовитий океан з островами, а також прилеглі частини Атлантичного і Тихого океанів. Антарктика – південна полярна область Землі, до складу якої входить материк Антарктида та Південний океан, що межує з Антарктидою. Дослідники полярних регіонів, полярники, працюють в екстремальних умовах. Україна має в Антарктиді наукову станцію «Академік Вернадський». Проведемо хвилинку відпочинку. Уявіть, що ви кореспондент, який бере інтерв'ю у членів полярної експедиції. Придумайте три запитання, які хотіли б задати. Домашнє завдання – опрацювати тему, як полярники проводять дослідження в екстремальних умовах. Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Бувайте! Почуємось!